І сестри, всіх вас вітаю сьогоднішнім воскресним днем. Хочу сказати, що наступне богослужіння в нашому храмі буде відбуватися завтра. Розпочнеться о 5 годині вечора, буде служитися передріздвяна на святвечір богослужіння. Тому, хто має бажання, може приходити і розділити з нами нашу спільну участь, наше спільне богослужіння і нашу спільну радість, нашу і всієї церкви. Також, що би я хотів сказати ще. Ми знаємо з Святого Письма один з прикладів, що коли фарисей хотів спокусити Спасителя, підійшов до нього і сказав йому: Спасителю, а чи потрібно платити данину кесареві? А він йому і відповів, знаючи його душу і знаючи його серце, відповів йому і попросив його надати йому монету. І запитавши його, спитав, що зображено на ній. А той відповів, що на ньому зображене зображення кесаря. Тоді Спаситель сказав, що потрібно віддавати Богу Боже, а кесарю кесареве. Також в іншому місці Святого Письма, як не дивно і, можливо, складно нам зрозуміти, сказано, що всяка влада є від Бога. Як не дивно. А чому ж кожна країна має ту чи іншу владу? Дуже цікаве питання, і хто винуватий в тому, що він має дану владу? Я можу сказати те, що і доповнити, що не тільки всяка влада дана від Бога, але ще й всяка влада дана народу за його гріхи чи заслуги. Відповідно, кожен народ у справі своєї духовності і отримує ту владу, яка в тій чи іншій мірі провадить своє правління. Ми повинні зрозуміти, згадати і пам'ятати про те, що церква завжди була нерозлучною і невід'ємною частиною не тільки українського суспільства, але й всього слов'янського суспільства. І хоча офіційно була завжди відділена від держави, але ніколи не була відділена від людей і була завжди створена для людей, для того, щоб люди могли спілкуватися з Богом. І щоб також разом збиратися і проводити спільні молитви. В зарашній час, на жаль, можна констатувати не тільки падіння в суспільстві духовності, а взагалі можна констатувати і падіння взагалі моральності.
І хоч ми і вже не один десяток років, вже понад два десятка років перебуваємо в православній країні, але наслідок перебування в нас в антихристиянському союзі радянському, він не залишився осторонь. Адже якщо поглянути на будь-які аспекти суспільства, наприклад, навіть в царській Росії, я вже не кажу там за козацьку державу чи за Київську Русь, яка ще древніша, а візьмемо царську Росію часів Миколи II. Якщо подивитися статистики, то вони в десятки разів менші в саме кількості злочинів, вбивств, поняття зґвалтувань майже взагалі не було в царській Росії. І інших там побутових сварок, цього всього майже не було в царській Росії. Хоча вона також була імперія і частково пригнічувала волю і волевиявлення народів, а особливо не російського, адже імперія то була російською. Але після Радянського Союзу, як би нам не розказували, як там було добре, але також за тією статистикою найбільший слов'янський народ український, це також по статистиці царської Росії. Якщо я не помиляюсь, це 1905 року статистикою. Українців нараховувалося понад 80 мільйонів. А вже до незалежності України дожило 52, і то зі шляхом того, що вдалося відновити популяцію. І то не чисту популяцію українців, а шляхом з асиміляцією з росіянами і іншими народами. Хоча вже станом післявоєнним на 49-й рік, якщо я також не помиляюся, кількість українців зменшилася з 80 мільйонів до неповних 40. Тобто ми можемо побачити, як за 40 років знищено половину українського народу. За 40 років, відповідно, в середньому по мільйону чоловік в рік знищував Радянський Союз. Відповідно, і цвіт нашої нації православної, української, свідомої нації, більшість нашого цвіту, на жаль, було винищено і знищено. Тому ми повинні, як і майбутнє покоління, зарашнє покоління, найперше, що ми повинні пам'ятати, це історію нашого народу. Адже, як кажуть англійці, що не може англійцем стати той, хто не знає англійської мови і не знає історії Англії. І також багато і інших філософів і мудреців казали, що люди, які не знають своєї історії, не мають свого майбутнього.
І це також і стосується нації, яка не знає своєї історії, не має навіть можливості на існування, нормальне існування в подальшому. Тому, дорогі браті і сестри, я хотів би побажати всім нам найперше того, щоб Господь врозумляв нас. І що в будь-яких ситуаціях ми не забували про те, що ми є православний народ. А люди, які будуть пам'ятати про те, що вони православні, вони ніколи не будуть робити тих вчинків, які зараз, на жаль, ми можемо споглядати не просто поодиноко, а останнім часом і масово. Якщо ми будемо пам'ятати, що ми християни, ми будемо жити в зовсім іншому суспільстві. І за своїм прикладом, саме за своїм особистим прикладом, тільки так ми зможемо донести до інших людей те, як потрібно робити. І також ще що важливо нам пам'ятати, про те, що також я прочитав один вислів, вже не скажу чий, що українець – це не є той, хто розмовляє українською мовою, і той, хто знає там навіть історію України, а українцем може називати себе той, в кого покоління його майбутнє також являються українцями. Тому важливо і не забувати про те, що в кожного з нас є діти чи будуть діти. Вони повинні пам'ятати про історію свого роду найперше, потім про історію своєї країни і про історію своєї церкви. Адже ми християни, а мало з нас хто знає символ віри, той, в що ми віримо. Всі християни, а не багато хто з нас його знає. Тому я бажаю всім нам, щоб Господь допоміг нам і врозумив нас, наставив на правильний шлях і відвертав від лихих вчинків, і оберігав нас від підступу диявола. Адже я казав, що дияволу не є цікавим спокусити грішника. Чому так? Тому що він і так же в його обіймах. Для диявола і для його підступних сил набагато краще спокусити праведника і людину благих вчинків. Ту людину, яка має можливість спастися, найперше і найприємніше йому звабити, а тим паче відвернути від шляху таку людину. Тому нехай за спільною нашою молитвою, нехай за допомогою Господа, хай Він зміцнить нашу віру, мужність і стійкість, щоб кожен з нас був впевнений в своїх діях і стійкий на своєму шляху. А всіх нас повинен бути шлях до спасіння нас і нашої сім'ї. Ще раз дякую всім за спільне богослужіння. Я казав, наступне богослужіння у нас буде завтра, розпочнеться о 5 годині вечора. Ще раз всім дякую, підходьте до Христа.